Останній день робочого тижня, п'ятниця, третє березня. Це Капрі Ньюз, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Ворог намагається оточити Авдіївку. Коментар начальника Ем Ве А Віталія Барабаша.
Часті авіаудари, ракетні удари по місту останні два тижні. Ну, їх дійсно там побільшало, іноді до шести авіаракетних ударів в добу.
Вже не сорок. Курс валют та ціна на паливо знизились.
Курс доллара упал, нефть на рынке подешевела, нам поставщики снижают цену, и мы, естественно, тоже с клиентов не берем. Мы точно так же прямо, прямо пропорционально снижаем цены на топливо.
Пункт обігріву при плюс десять. У багатостраждальному районі Динас наприкінці опалювального сезону запрацював шелтер.
У нас були перебої з опаленням, було холодно, і були перевірки теплового режиму і вирішили зробити пункт обігріву.
Аби про війну в Україні знав весь світ. До Покровська завітав журналіст з Португалії.
Я дуже сподіваюся, що в Україні настане мир і припиняться бойові дії, тому що для я вважаю, що Україна – це чудова країна з чудовими людьми.
Happens in the next few weeks and months, and uh, for us to have peace, because I think Ukraine uh, is.
Ваучер на навчання. Що це означає і як його отримати?
Ваучер безкоштовно можуть отримати особи, які мають професійно-технічну, вищу освіту.
Обережно, тонкий лід. Рятувальники закликають утриматись від прогулянок по замерзлим водоймам.
Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам.
Майже тридцять призових місць. Вихованці ес ка «Барс» гідно представили Покровськ на змаганнях у Дніпрі.
Команда действительно очень сильная. До активных боевых действий на основе нашей команды формировали сборную Донецкой области.
Традиційно наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Під обстрілами перебували сімнадцять населених пунктів. Армія Росії вбила та поранила цивільних мешканців. Війська ер еф випустили снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Красногорівка, Залізне, Костянтинівка, ес ем те Велика Новосілка, Курахівка, селах Зоряне, Сєверне, Ласточкине, Карлівка, Богоявленка, Орлівка, Григорівка, Іванопілля, Кам'янка, Красногорівка. Окупанти вели вогонь з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії, мінометів, танків. Зруйновано та пошкоджено тридцять дев'ять цивільних об'єктів, двадцять вісім житлових будинків, завод, господарчі споруди, залізничні колії, вагон, газопровід.
Всі види озброєння рашисти застосували для знищення Авдіївки. Війська Р Ф били по місту з авіації, градів та артилерії. Авіаційними ракетами та градами ворог також вдарив по Орлівці, Ласточкиному, Сєвєрному. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. Реактивною артилерією російські війська накрили Бахмут. Місто витримало дев'ять ворожих ударів. Руйнувань зазнали вісімнадцять багатоквартирних будинків, приватна оселя та господарчі споруди. Є травмовані. З градів окупанти накрили Велику Новосілку, поцілили у приватний будинок. Загинули цивільні мешканці. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Красногорівці та Залізному. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження. Ворог намагається оточити Авдіївку. Про ситуацію на цьому напрямку журналісти телебачення Капрі поспілкувалися з очільником Авдіївської міської адміністрації Віталієм Барабашем.
Авдіївка – одна з найгарячіших точок Донеччини. Ситуація у місті загострилася в останні два тижні. Ворог десятки разів на день обстрілює місто та позиції військових.
Дуже, скажімо так, часті авіаудари, ракетні удари по місту останні два тижні. Ну, їх дійсно там побільшало, іноді до шести авіаракетних ударів в добу саме в, в місто.
Попри щоденні бомбардування, у місті залишається приблизно дві з половиною тисячі цивільного населення. Більшість на пропозицію евакуюватися реагують негативно, незважаючи на те, що рідне місто поступово перетворюється на пекло.
Евакуація, вона йде постійно, тобто з самого початку повномасштабної цієї навали. На жаль, є і діти. Вчора вдалося нам вивезти трьох дітей. Зараз наразі офіційно, то, що ми знаємо, ну, точно підтверджено, сорок чотири дитини залишаються ще в місті.
Наразі в Авдіївці немає нічого – ні тепла, ні води, ні газу, ні електропостачання. Водопостачання зникло ще до повномасштабного вторгнення.
Бо Д Ф С було знеструмлено і, відповідно, нам не давали змоги відремонтувати. Газу нема, ну, як, як і у всій області не було з травня, якщо я не помиляюсь. Опалення тринадцятого березня двадцять другого року було, скажімо, потужно, так масово обстріляно Авдіївський коксохімзавод, який є, ну, був джерелом теплопостачання в місті. Після того ТЕЦ на К Х З зупинилась, і опалення вже з тринадцятого березня не було в місті.
Уже десять місяців мешканці Авдіївки не мають освітлення у своїх домівках, адже через жахливі обстріли ліквідування аварійних ділянок стає неможливим.
Навіть вже і не лагодимо, бо це, ну, просто небезпечно. По-друге, Дуже, ну, декілька кілометрів високовольтної лінії перебито, перебито всі ТПшки. Коли ми ще намагались лагодити електрику там в квітні місяці, то декілька разів ДТЕКовці попадали під обстріли, були навіть поранені. Тому з точки зору безпеки, ну, неможливо це більше зробити.
Начальник Авдіївської М В А каже, зараз робити будь-які прогнози на подальший розвиток подій надзвичайно складно.
Плюс-мінус стратегія зрозуміла, це все-таки вийти так, як вони і планували, на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Для того, щоб це зробити, зрозуміло, що треба в першу чергу пройти Карловське водосховище. Да? Це якщо говорити, ну, про, про, про наш напрямок, про Авдіївський. Авдіївка в них залишається в такому випадку в тилу, тому їм і треба зараз Авдіївку оточити, просто виснажити її, щоб просто фізично звідти військові вийшли. Да?
Віталій Барабаш зазначає, що перейти Карлівське водосховище окупантам ніхто не дозволить, проте у такому разі виникає інша проблема у водозабезпеченні.
З Карловського водосховища зараз беруть воду, ну, майже пів області, це громади Курахівська, Селидівська, Новогродівська, Покровська, Мирноградська. І тому часто вони б'ють по цій дамбі, по Карловській, да, і ці громади дуже часто залишаються без води.
У разі, якщо окупантам все ж таки вдасться підійти до Карлівки, то місто Покровськ стане під постійним впливом артилерії.
Ер Ес Зе Ве, ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. Тому головна задача зараз їх там, скажімо, не пустить, не зрозуміло, не в Авдіївку, не, тим більше далі там Первомайське, Нетайлово, ну я вже кажу про Карловку.
Але, попри всі проблеми та перешкоди, продовжуємо вірити у краще та допомагати армії, аби і Авдіївка, і Бахмут, і Крим назавжди залишилися українськими.
Мешканку Білозерського судитимуть за розповсюдження інформації про українських військових. За даними слідства, у серпні дві тисячі двадцять другого року громадянка України з власного телефону через меседжери надсилала на номери російських мобільних операторів текстову інформацію про розташування і переміщення військовослужбовців Збройних сил України на території міста Білозерська та села Клещеївка Бахмутського району. На вирок суду обвинувачена чекає під вартою. Їй загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. У Покровську трохи знизилася ціна на курс валют та паливо. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Показники курсу валют щодня коливаються. Все це відбувається через низку факторів, які впливають на долар та євро. Один з них – війна. Станом на третє березня курс валют в одному з обмінних пунктів Покровська такий.
Сейчас мы покупаем доллар по тридцать восемь восемьдесят пять, э, продаем по тридцать девять тридцать.
А евро получается у нас сорок один десять и продажа идет сорок один пятьдесят пять. Как бы тенденция чуть-чуть снизилась, чем на прошлой неделе. Курс получается злот восемь шестьдесят покупаем, восемь девяносто продаем.
Працівник пункту каже, якщо порівняти курс з минулим місяцем, то він здешевшав.
Подешевело получается на целые, ну, на одну гривну. И сейчас тенденция как бы остановилась на таких значениях. Ну, на тридцать девять, тридцать девять, тридцать, вот так.
За даними Ощадбанку, інформаційне табло на валюту є таке. Долар можна купити за тридцять дев'ять сімдесят, продати за тридцять вісім сорок. Євро можна купити по сорок один шістдесят, продати по тридцять дев'ять дев'яносто. Також на кінець лютого та на початок березня в Україні утримується тенденція до зниження цін на пальне. Які сьогодні ціни на бензин та дизельне пальне у Покровську, з'ясовували журналісти телебачення КАПРІ.
На сегодняшний день у нас дизель пятьдесят шесть, это Румыния, хороший дизель. Газ у нас двадцать шесть гривен, газ хороший, с хорошей плотностью. девяносто второй евро сорок восемь гривен, пятый пятьдесят и пятый евро пятьдесят одна гривна. Бензин не спиртовой, производство Румыния.
девяносто пятый перфект пятьдесят одна гривна, девяносто пятый грин сорок гривен, газ двадцать пять.
Подешевело все хорошо. На три гривны и то значительно.
Тож бачимо, що паливо дійсно здешевшало. І, як каже директор однієї з А З С, найближчим часом дорожчання не планується.
Курс доллара упал, нефть на рынке подешевела, нам поставщики снижают цену, и мы, естественно, тоже с клиентов не берем. Мы точно так же прямо, прямо пропорционально снижаем цены на топливо. И ориентировочно мы ожидаем, что цены на топливо будут снижены на гривну. Вот, да. Следующая поставка, вот, нам поставщики снизили, поэтому мы тоже на стеле поставим минус одну гривну, поэтому ожидайте и приезжайте в субботу, цены будут совершенно другие.
Березень двадцять двадцять три.
Пункт обігріву при плюс десять у багатостраждальному районі Динас наприкінці опалювального сезону запрацював шелтер.
Перебої теплопостачання вже буденність для мешканців району Динас. Через регулярні пориви теплотрас мешканці змушені по декілька тижнів, а то й місяців сидіти без опалення. Чотири місяці холодного опалювального сезону позаду, і ось місцева влада нарешті вирішила, так би мовити, попіклуватися про людей. І якщо ви подумали, що тепломережа нарешті завершила свої багатомісячні розкопки та повернула тепло у домівки мешканців, ви помиляєтеся. Покровські керманичі не вигадали нічого кращого, як створити у районі Динас пункт обігріву, так званий шелтер. Функціонує тут він уже близько тижня.
У нас були перебої з опаленням, було холодно, і Були перевірки теплового режиму і вирішили зробити пункт обігріву, щоб люди могли прийти, погрітися сюди, дітей сюди привезти.
Поки що бажаючих завітати до пункту обігріву небагато.
Поки що у нас мало, один, два, три чоловіки. У нас є чай, печиво. Для дітей у нас є куточки ігральні, є книжки, є розмальовки. Поки ждемо населення. Як буде холодно, ми готові прийняти. Теплова пушка постійно підключується, температура п'ятнадцять-шістнадцять градусів повітря.
Зовсім не дивно, що до шелтеру люди майже не йдуть. По-перше, працює він з восьмої ранку до шістнадцятої вечора, коли більша частина населення знаходиться на роботі. По-друге, за вікном уже декілька днів тримається плюсова температура. По-третє, люди кажуть, попити чаю можуть і вдома, і для цього не потрібно йти через весь мікрорайон до шелтера.
Я думаю, нет. Люди уже начали сами справляться со своими проблемами. Надо было раньше, как говорится.
Понятия не имею. Мне как бы и так не холодно.
А зачем он сейчас нужен? Уже тепло.
Працівниця пункту зазначає, знаходитися одночасно тут можуть близько тридцяти чоловік, проте переночувати тут мешканці не можуть.
На ніч у нас тільки предусмотрено при блок-ауті. У нас розроблений графік, якщо відключать освітлення, у нас стоїть генератор. Ми будемо підключатися до тепла від генератора і тоді переходимо на нічний режим, на круглосуточний. А поки робимо з восьми до шістнадцятої години.
На перший погляд, створення такого пункту начебто і непогана справа. Проте виникає питання, чому влада Покровська не облаштувала його раніше, у грудні, січні, лютому, коли спостерігалися морози до десяти-п'ятнадцяти градусів нижче нуля, коли люди були вимушені спати у верхньому одязі, аби не замерзнути у власних ліжках. Кому потрібен пункт обігріву, коли за вікном майже плюс десять? Все не як у людей, саме так хочеться сказати про роботу місцевих керманичей, які у черговий раз просто пропіарилися на камери, створивши красиву картинку, начебто турботи про людей. Проте самою турботою, як ми бачимо, тут навіть і не пахне.
Продовжуючи тему відсутності опалення в районі Динас. У зв'язку з поривом теплотраси перекрито подачу опалення у будинки сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять по вулиці Таманова. Строки виконання ремонтних робіт невідомі. другого березня до Покровська завітав журналіст з Португалії, аби на власні очі побачити, як живе прифронтова громада.
Зі своїм іноземним колегою спілкувалася Альона Соболенко. Минув рік з початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України. І по цей день триває війна, нещадна та нищівна. З першого її дня до нашої країни почали прибувати представники іноземних ЗМІ, аби документувати, фільмувати та розповідати всьому світу про ті страшні події, які відбуваються в Україні. Покровськ завжди називали західними воротами Донбасу. Саме він розташований на межі з Дніпропетровською областю. І з початку війни це не просто ворота, а дорога життя для десятків тисяч людей, які тікають від жахіть війни. На цьому тижні до Покровська завітав Хосе Педро Фрасао, журналіст приватної радіостанції з Португалії, аби на власні очі подивитися, як та чим живе ця прифронтова громада.
And I'm covering uh, the invasion here. It's my fourth time in Ukraine, and it's my first time here in the Donbass area.
За часи повномасштабного вторгнення Росії до України я вже четвертий раз приїжджаю сюди.
So uh, I'm here to, to see how things are going and uh, to watch uh, what kind of uh, assistance people are having and the way the local authorities are dealing with this.
Це мій перший раз в цьому регіоні, на Донбасі. Я приїхав подивитися, як живуть цивільні, зрозуміти, які тут є потреби, які запити, ну і взагалі чим живе все, що навколо, тому що фронт тут дуже-дуже близько.
And if people are
Журналісти телебачення Капрі завжди радо зустрічають своїх колег. Ми провели для пана Хосе невеличку екскурсію по офісу та розповіли про свою роботу в умовах війни. Адже з першого дня тримаємо свій інформаційний фронт. Потім разом відправились до центру видачі гуманітарної допомоги для переселенців з Авдіївки та Волновахи. Журналіста з Португалії дуже вразили історії людей, які лишилися без усього та були вимушені розпочинати життя з чистого аркушу. Звичайно, ми не могли не пригадати страшні події ранку п'ятнадцятого лютого, коли ворожа ракета прилетіла в багатоповерхівку, обірвавши життя трьох людей та скалічивши долі десятків сімей.
Зараз ви бачите результати руського миру.
Пан Хосе каже, Україна – надзвичайно сильна країна, і весь світ бажає її перемоги та миру.
We all would like to have peace in this in this country, and uh, let's see what happens in the next few weeks and months, and uh, for us to have peace, because I think Ukraine uh, is a country that uh, really uh, is a very interesting country and really deserves uh, like an European.
Я дуже сподіваюся, що в Україні настане мир і припиняться бойові дії, тому що для я вважаю, що Україна – це чудова країна з чудовими людьми. І все, що я тут побачив, я розумію, що ну, ми, ми бажаємо вам миру і, звичайно, ми бачимо вас у Європі, і ви заслуговуєте дійсно на такий європейський демократичний розвиток.
Хосе Фрасао, як і багато його колег з різних країн світу, не може залишитися осторонь, коли в Україні триває війна. Головна місія журналістської спільноти – робити все для того, аби цивілізований світ знав про злочини окупантів, бачив наслідки так званого визволення та підтримував українців в їхній боротьбі за незалежність.
Ваучери на навчання. Що це означає і як його отримати? Відповіді на ці питання вже знають мої колеги.
Для підтримки конкурентоспроможності людей на ринку праці Донецькою обласною службою зайнятості проводиться активна інформаційна роз'яснювальна робота серед жителів області. Хто може скористатись ваучером і як його отримати, пояснила фахівець відділу активної підтримки безробітних Покровського центру зайнятості.
Ваучер безкоштовно можуть отримати особи, які мають професійно-технічну, вищу освіту і, звичайно, є затверджений перелік професій, за якими можна пройти підготовку згідно цього ваучера. Це і медичні сестри, це і оператори верстатів з програмним керуванням, це і фрезерувальники, і токарі. Тобто цей перелік досить великий, і з ним докладно можна ознайомитися і на сторіночках у Фейсбуці, і Покровського міського центру зайнятості, і Донецького обласного, а також звернувшись до кар'єрних радників у центрах зайнятості.
Право на отримання ваучера мають такі категорії.
Ваучер можуть отримати особи старше сорока п'яти років, страховий стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років. Також це особи, які звільнені з військової служби, або особи, звільнені з військової служби, які проходили антитерористичну операцію. Це внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, це особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, а також особи, які ем, постраждали від російської агресії, ну, мається на увазі, отримали поранення і таке інше.
Також фахівець центру зайнятості зазначила, що людина може не бути зареєстрованою в службі зайнятості як безробітна. Сума ваучера залежить від того, який прожитковий мінімум на даний час.
Якщо на сьогоднішній день сума прожиткового мінімуму становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, то десять прожиткових мінімумів, які виділені на вартість ваучера, це буде десь становити двадцять сім тисяч приблизно.
Навчання здійснюється закладами професійно-технічної та вищої освіти, підприємствами, установами та організаціями, які мають ліцензію на освітню діяльність за затвердженим Мінекономіки переліком професій, спеціальностей для навчання, за якими може бути виданий ваучер. Для отримання ваучера людина подає центру зайнятості заяву, а також надає ще низку документів.
Рішення про видачу ваучера приймається Донецьким обласним центром зайнятості, і тільки з їх згоди ми будемо направляти документи в те навчальний, в той навчальний заклад, який обрав клієнт, і почнеться навчання у ті терміни, які заплановані навчальним закладом. В цьому році ми плануємо, вже плануємо видати п'ять ваучерів.
За більш детальною інформацією потрібно звертатись до спеціалістів центру зайнятості.
З першого березня дві тисячі двадцять третього року буде перераховано пенсії із застосуванням коефіцієнта збільшення середньої заробітної плати в Україні. Розмір підвищення буде залежати від декількох складових і буде індивідуальним для кожного випадку. Але відповідно до постанови не може перевищувати тисячу п'ятсот гривень і бути менше, ніж сто гривень. Перерахунки пенсій проводяться без додаткових звернень пенсіонерів за матеріалами пенсійних справ. Обережно тонкий лід. Рятувальники закликають утриматись від прогулянок по замерзлим водоймам.
У зв'язку із різкою зміною погодних умов вихід на лід стає все більш небезпечним, адже через різку зміну температур крига на водоймах стає крихкою. Нехтування елементарними правилами безпеки та допитливість можуть призвести до трагічних наслідків. Тому рятувальники вкотре нагадують про заходи безпеки.
Не виходьте на лід поодинці. Не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. При вимушеному переході через водойму йдіть по протоптаним стежкам. При переході через водойму групою зберігайте дистанцію п'ять-шість метрів один від одного. Якщо є рюкзак, то надіньте його на плече, аби легко вивільнитися від нього в разі провалення під кригу.
Якщо ви все ж таки провалилися під кригу, найголовніше не піддаватись паніці та кликати на допомогу.
Широко розкиньте руки по краям льодового пролому. Утримуйтесь на плаву, уникаючи занурення з головою. Вибирайтесь на лід, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи ноги на поверхню. Вибравшись на лід, перекотіться і відповзайте у той бік, звідки ви прийшли.
Мешканці, що полюбляють зимову рибалку, мають знати, що не можна пробувати поряд одна від одної багато лунок. Необхідно уникати розташування великими групами на одному місці. Небезпечно рибалити на переправах поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Рибалка повинен завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів, а також дошку або велику гілку, аби вибратися самому або допомогти іншій людині, якщо та провалилася під кригу. Рятувальники нагадують, що при коливанні температури від мінусової до плюсової лід може бути неміцний, тому від прогулянок на водоймах слід утриматися.
Завтра, четвертого березня, у Покровську відбудеться підвезення питної води. Набрати її можна о десятій тридцять за адресою вулиця Свободи, сто шість. Майже тридцять призових місць. Вихованці ес ка «Барс» гідно представили Покровськ на змаганнях у Дніпрі.
У місті Покровськ не один рік існує спортивний клуб «Барс», який відомий за межами міста та показує гарні досягнення на кожних змаганнях. Нещодавно п'ятнадцять спортсменів під керівництвом тренера Артема П'ятихатки прийняли участь у декількох чемпіонатах, де продемонстрували свою майстерність.
С двадцать пятого и двадцать шестого февраля в городе Днепре наша команда спортивного клуба «Барс» из Покровска приняла участие в двоих соревнованиях. Это были чемпионат Днепропетровской области по боевому самбо в возрастных категориях от восьми лет и восемнадцать плюс. И также сам приняли участие в чемпионат Донецкой области по комбат-джиу-джитсу. В народе это называется боевое джиу-джитсу.
Тренер каже, що майстерність його вихованців покращилась, адже вони докладають багато зусиль на тренуваннях, щоб гідно представити своє місто на змаганнях різних рівнів.
Команда действительно очень сильная. До активных боевых действий на основе нашей команды формировали сборную Донецкой области. На Днепропетровской области приезжает сюда город Запорожье, которое привозит большое количество спортсменов, тридцать-сорок бойцов. Также само Кривой Рог и Днепропетровская область. Там очень хорошая конкуренция. Соперники все время разные, очень сильные, подкованные. Там легкой прогулки нет. Раньше, два года назад, мы из Днепропетровской области, если брали два первых места и пару вторых из десяти-двенадцати человек, это было уже как бы достижением. Сейчас наша команда значительно подросла, крепла, поэтому я очень доволен результатом нашего развития, развития нашей команды.
Як розповідає Артем П'ятихатка, спортсмени спортивного клубу «Барс» були відзначені нагородами за гарні виступи та перемогу над суперниками.
В результате соревнований по боевому самбо мы завоевали пять первых мест, пять вторых мест и три третьих места. По джиу-джитсу, по боевому, мы завоевали десять первых, пять вторых мест. В результате этих соревнований наша команда отобралась на чемпионат Украины по боевому самбо, который состоится в апреле месяце, и по джиу-джитсу, который состоится с тридцать первого марта по второе апреля в городе Киеве.
Вихованці спортивного клубу кажуть, досягти гарних результатів їм допомагають наполегливі тренування та професійні поради тренера. Проте зупинятися на досягнутому спортсмени не збираються.
Виступав я в категорії до сімдесяти двох кілограмів. Е, Виборов соперника в першому дні, я виграв перше місце. Е, двадцять шестого числа выиграл своего соперника по очкам. Эмоции переполняли. Соперники тяжелые были, но я не выиграл.
Максим та Богдан також переможці з чемпіонату. Хлопці вже мають амбітні плани на прийдешній чемпіонат України.
Провел я два боя. А, Первый бой я выиграл а, решением судей, и второй бой выиграл тоже решением судей. Соперники были сильные, но где-то как-то я был сильнее немного. Занял первое место и м, обрадовался. Поеду на чемпионат Украины. Будем пробовать там выиграть первое место.
Занял два первых места э, в двух разных категориях. Следующее соревнование – это чемпионат Украины. И там тоже планирую занять первое место.
Вихованці спортивного клубу «Барс» кажуть, всього цього б не було б без підтримки тренера, який вкладає душу в кожного з них.
Это хорошо, что у нас такой хороший тренер, э, тренирует нас в такое время и возит нас на соревнования э, высокого класса. У меня было два поединка. Первый поединок я выиграл, Э, Техническим нокаутом добил в партере. Второй поединок я проиграл по очкам.
Кожний на своєму фронті. Великі звершення спортивної сім'ї клубу «Барс» прославляють не тільки рідну Покровську громаду, а й Донецьку область. Тож бажаємо спортсменам наполегливості, удачі та нових спортивних звершень.
Сергій Андрійченко та кафе-бар «Триплушкін» запрошує малечу Покровської громади на зустріч з весною. Весна – це завжди початок нового життя, коли все навкруги оживає та розквітає. Попри війну, життя триває, і нашим дітям сьогодні вкрай необхідна увага і позитивні емоції. Тому пропоную малечі Покровська невеличкий обмін. З вас яскравий весняний малюнок, з мене та кафе-бару «Триплушкін» смачне какао та смаколики. Приходьте у суботу, четвертого березня о дванадцятій нуль нуль до кафе-бару. На вас чекають аніматори та пригощання. Хай буде весна! Написав на своїй сторінці у соціальних мережах Сергій Андрійченко. А далі поговоримо про погоду на завтра, четверте березня. Ранок та день у Покровську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Без опадів температура вдень становитиме до плюс семи градусів, вночі до плюс одного градусу по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Наступного тижня для вас у цій студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська. А я бажаю вам мирних та спокійних вихідних. На все добре.